Так, класно все. Ми повернулися, ми вдома.
Да, працюємо.
Ми ще кудись поїдемо?
Обов'язково. Ми поїдемо не тільки в Полтаву, але ми в Харкові вдома. Тому їдемо з Харкова.
Супер. Поїдемо з Харкова.
Обов'язково.
Да. Тоді до наступної зустрічі.
Ну що, знову подорож. Їздили весною, їдемо і взимку. Але перед тим, як їхати, ще треба зробити одну маленьку зупинку вдома. Я заскочив на кафедру, щоб забрати свої речі, і які необхідні мені для відрядження, для подорожі, і трошки перебратися, трошки доповнити свій образ, уже щоб було все повноцінно. Тому якщо вже їхати, так їхати в повному абсолютно наборі, щоб жити <clears throat> відповідно і виглядати. Ну, тепер я повноцінно готовий до подорожі. Можна тепер відправлятися. На цей раз ми відправилися до Полтавщини, у село Щербанів. Мета нашого відрядження – профорієнтаційний захід для учнів 10-11 класів Щербанівського ліцею Щербанівської сільської ради.
Я обіцяв звідти писати, відправляти. Олександр Ильич, шушечки помахати. Ми вже їдемо.
Їдемо.
Да, я не балуюсь, кстати.
Не факт.
Да, ми тут обмінюємося досвідом.
Досвідом.
Да, я вже скільки десь заберу, та й поки не знаю, як вовчак.
Так, а кому це ти хочеш А, да,
Олександр Ильич, закору, тому що да, те саме. Я сьогодні стільки час ідей то саме, позичу корисних для нас. Да.
Давай, давай.
Да. Да.
Дана подія була настільки важливою, що ми прямо в дорозі готувалися, повторювали, перевіряли нашу вікторину, яку готували для учнів даного ліцею.
Яка? Не падать.
Ти типу знаєш, що економічна вікторина Різдвяна світ. Відправляй Заковоротному, що ми робимо презентацію.
Так, для БЕМу.
Для БЕМ.
Щоб потім з БЕМа це саме струсить боржочок.
У нас зібралася потужна команда представників всіх наших інститутів нашого університету, а саме МІТ, ЄІКМХТ, БМКН, СЗТ. Все ж я думаю, очевидно, що я був представником нашого КН Інституту комп'ютерних наук. І, відповідно, що моя головна була мета презентувати саме IT в нашому Національному технічному університеті, Харківському політехнічному інституті.
Ну ось ми дібралися до ліцею, і настав час виходити, розкладатися, збиратися, готуватися до початку профорієнтаційних вікторин.
Так, все, йдем, да? Ну я не успел разложить стенд, ну ладно. Ну я ще, ладно, стенд потом разберу.
Вся наша команда була розділена на дві групи. Все ж я був разом із СГТ та БЕМ. Все ж наша була задача провести Kahoot спочатку учням 10 класу, а потім учням 11 класу.
Надо помогать провожаться.
А, це все.
О,
Ні, гра потім продовжується.
Ну, це не все.
Не всі питання Кахута.
Ніхто не виходить, але з
Да, зафіксуйте собі, да, якщо там.
З моїм це все. Ми ще хотіли додати QR-код, але ми забули. Тобто можете заскрінити, якщо у вас у якомусь
Доволі непроста була поставлена переді мною задача за 15 хвилин. А саме такий час ми для себе розподілили для того, щоб розказати про свій інститут. Все ж дуже складно за такий короткий час розказати цілком повністю про всі особливості IT-освіти в нашому політехі, про всі кафедри, про всі спеціальності, про всі особливості та тонкощі саме нашого IT. Все ж, доволі таки була непосильна задачка, але тим не менш, я думаю, що справився і зміг виділити особливості саме нашого інституту.
Фізика, хімія. Так. Але, звісно, я розповім вам про усі спеціальності, які входять в... Так, правильна відповідь яка? Робота консультанта, звісно. Так.
Ну і звісно, куди ж без подарунків. Все ж переможцям наших вікторин був зроблений цінний подарунок, а саме Powerbank, ну і відповідно, що невеличкий сюрпризик від нашої кафедри комп'ютерної інженерії та програмування. Все ж на пам'ять, щоб про нас не забували і обов'язково до нас повернулися та вступили саме на нашу кафедру.
Наша поїздка добігає кінця, і час повертатися додому.
Ура!
Приїхали.
І все добре.
Все добре. Будемо чекати.
Все, ура.
Ура.
Будемо продовжувати.
Обязательно.
Є.
Так. Ну все. Все, наша подорож закінчилася. І ми повернулися додому. Я вже прямую додому. Сьогодні був непоганий день. Ну, і думаю, що скоро ми ще кудись поїдемо. Обов'язково.